Зараз в світі складна геополітична ситуація. Я би казав розпустити то НАТО гет, толку ніякого. А тому америкосу рижому двоєчку прописати. Щось таке меле, аж вуха в'януть. І то я навіть не хочу починати за Верховну Раду. А що вона? Ти видів ціни? Я на ті гроші міг колись купити фляжку. Тепер лиш чвертку. На його кров залє. Але ти вже випив три чвертки. Ти мені тут моє не рахуй. Вже один рахував. Толік такий. Вічно лий порівну і лий порівну, аж вкурвив мене, але я не хотів то бити, руки марати. Цікаво, де він тепер. Та он ззаді сидить. О, Толян, ходи пити.